Що таке соціальні послуги та недержавні організації в системі надання соціальних послуг на рівні громади? У даному відео ми розглянемо визначення, цілі надання та види соціальних послуг, процес організації та управління системою їх надання, що таке державні стандарти соціальних послуг, основні вимоги до надавачів соціальних послуг, реєстр надавачів та отримувачів соціальних послуг, як недержавним організаціям внести свої дані до реєстру. Кожна людина у своєму повсякденному житті постійно користується різними послугами, сама обирає, де можна отримати найкраще та найбільш прийнятні. Соціальні ж послуги надаються людині, яка потрапила у складні життєві обставини та не може самостійно їх подолати. Наші громадяни мають право на підтримку з боку держави, яке гарантоване міжнародними договорами, Конституцією України, Законом України про соціальні послуги, іншими нормативно-правовими актами у сфері надання соціальних послуг. Підтримка з боку держави може бути у вигляді соціальних виплат, пільг та компенсацій, соціальних послуг. Соціальна послуга не дорівнює соціальній виплаті. Соціальні послуги – це сервіс, який допомагає людині налагодити її життя. Соціальні послуги мають надаватися у кожній територіальній громаді України. Саме до повноважень виконавчих комітетів міських, селищних та сільських рад входить забезпечення надання базових соціальних послуг вразливим категоріям населення громади. Тому у структурі виконавчого комітету створено управління відділ з питань соціального захисту населення з функціями щодо організації надання соціальних послуг. Соціальні послуги можуть надавати організації та установи всіх форм власності – державні, комунальні та недержавні організації, фізичні особи, які відповідають спеціальним критеріям. Для того, щоб соціальні послуги надавалися якісно та сприяли подоланню людиною складних життєвих обставин чи мінімізації їх наслідків, головним є ефективне управління всією системою організації та надання соціальних послуг. Все починається з визначення потреб населення громади у соціальних послугах. Ця процедура є основою для подальшого планування та надання соціальних послуг. Вона допомагає виявити вразливі категорії населення як потенційних отримувачів соціальних послуг, їх чисельність, наявні ресурси громади тощо. За результатами визначення потреб формується стратегія, план розвитку ринку соціальних послуг, місцеві соціальні програми, передбачається фінансування.
Визначення потреб дає можливість побачити, чи вистачає власного ресурсу для задоволення потреб мешканців громади у соціальних послугах, чи є потреба у залученні до надання соціальних послуг інших надавачів, зокрема недержавних організацій. У разі недостатнього ресурсного потенціалу громади до надання соціальних послуг залучаються недержавні організації через процедуру соціального замовлення, закупівлі послуг, конкурси соціальних проєктів та програм або державно-приватне партнерство. Забезпечення надання соціальних послуг вразливим категоріям населення громади на основі визначених потреб є важливим етапом в управлінні всією системою. Соціальні послуги мають надаватися відповідно до державних стандартів, незалежно від того, хто є їх надавачем. Важливою складовою у процесі надання соціальних послуг є оцінка якості їх надання, як внутрішня, так і зовнішня. Протягом усього часу надання соціальних послуг проводиться моніторинг ефективності надання соціальних послуг, метою якого є відслідковування динаміки змін та результатів надання соціальних послуг, потреби у нових соціальних послугах. На всіх етапах управління системою важливим є участь у цих процесах недержавних організацій. Основними цілями надання соціальних послуг є профілактика складних життєвих обставин, подолання складних життєвих обставин, мінімізація негативних наслідків складних життєвих обставин. Законодавством визначено більше 35 різних соціальних послуг, з яких 18 є базовими та надаються на рівні громади. Серед них послуга догляду. Послуг встановлює певні рамки. Дія державного стандарту соціальних послуг поширюється на всіх надавачів соціальних послуг незалежно від форми власності. Усі надавачі соціальних послуг мають рівні можливості у сфері надання соціальних послуг, тому й розроблено відповідні критерії їх діяльності.
Передбачено загальні та спеціальні критерії. Дотримання загальних критеріїв є обов'язковим для всіх надавачів соціальних послуг. Дотримання спеціальних для надавачів, які надають соціальні послуги, що передбачають цілодобове перебування проживання, нічне або денне перебування у приміщенні надавача соціальних послуг, зокрема з харчуванням, догляд, підтримане проживання, притулок тощо, соціальні послуги, що надаються екстрено, кризово, та допоміжні соціальні послуги. Усі надавачі соціальних послуг, незалежно від форми власності, мають надати інформацію про свою діяльність для включення до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Реєстр формує відповідний структурний підрозділ з питань соціального захисту населення. Як діяти недержавній організації? Перевірте, чи є ваша організація в реєстрі надавачів та отримувачів соціальних послуг, і чи всі дані є актуальними та відповідають діяльності вашої організації.